Вітаю! З вами Дмитро, менеджер компанії MDS. І сьогодні хочу розказати вам про алгоритм роботи FinScan F350 від Eighteeth з цефалостатом. По-перше, і саме головне – кнопка вімкнення. Наступним кроком ми вмикаємо комп'ютер. Після того, як комп'ютер запустився, відкриваємо програму. Програма йде у комплекті. Далі вводимо логін та пароль. Ось головне меню нашої програми. З новим оновленням програма вже є українською мовою. Для того, щоб почати роботу, реєструємо нового пацієнта. Після того, як ввели ім'я, можемо обрати стать чоловік або жінка, обрати дату народження. Також для додаткової інформації можна вказати лікаря, номер телефону, електронну пошту та поштовий індекс. Після створення або вибору пацієнта обираємо режим сканування. У верхній панелі обираємо один з трьох режимів – це КТ 3D знімок, панорама або цефалометричний. Зараз на моделі продемонструємо правильне положення. Кнопками на панелі підлаштовуємо під зріст пацієнта. Просимо пацієнта зняти усі прикраси та окуляри і покласти їх на зручну поличку. Допомагаємо пацієнту встати рівно та фіксуємо голову. Далі просимо пацієнта розмістити руки на ручку за рекомендацією виробника нахрест. Коли ми впевнилися, що пацієнт стоїть правильно та рівно, робимо знімок. FinScan підходить для пацієнтів будь-якого зросту. Як знімок буде готово, подвійним кліком зберігаємо його у карті пацієнта. Команда компанії MDS завжди надасть вам технічну підтримку та навчальні матеріали. Предзамовлення FinScan F350 вже доступно. За деталями звертайтесь до менеджерів MDS.